Як завжди у цей час на цьому телеканалі телепрограма «Коментарі з Сергієм Штурхецьким». Сергій Штурхецький – це, відповідно, я, гості, наші сьогоднішні гості – це Євген Глібовицький, політолог, і Вікторія Бриндза, соціолог. Вони представляють Несторівську групу і, власне, ми продовжуємо досліджувати цифровий код майбутнього Україна двадцять двадцять шість, тобто якою Україна буде у дві тисячі двадцять шостому році. І, власне, всіх, напевно, дуже дивує моє питання, хоча вас, напевно, воно не здивує, бо воно часто звучить і ви часто, напевно, над цим думаєте. Євгене, Вікторія, якою буде Україна в дві тисячі двадцять шостому році?
Україна, напевно, буде країною, яка, якщо вона буде,
Ага.
яка буде набагато спроможнішою, набагато безпечнішою, набагато комфортнішою для життя українців. І це, напевно, буде країна, яка буде вписана в європейські структури і вписана в регіональні структури, які виходять за межі Європи, наприклад, Туреччина чи Кавказ, чи Центральна Азія. А, тому що у нас є кілька сценаріїв. У нас є катастрофічний сценарій, це сценарій, при якому Путін добивається того, домагається того, що він хоче. І ми бачимо, що тактичні перемоги в нього є. Подивіться на результат референдуму в Британії, подивіться на результат референдуму в Нідерландах.
Угу.
А, і тому ми не маємо оцього серединного варіанту. Ми мусимо перемогти, ми мусимо побудувати країну, власне, в тій європейській рамці, до якої ми прагнули, тому що будь-яка альтернатива є жахливою просто. Це та альтернатива, яка вертає нас в жахіття двадцятого століття.
Так, так, вже, вже знов <laughs> трохи страшно. Вікторія, а є для цього чи підстави чи для песимізму, чи для оптимізму з точки зору соціолога?
Ну, звісно, для песимізму їх, напевно, навіть більше, але ну, якщо ви-, вимірювати його, е, станом від сьогодні і вперед, да, якщо нічого не змінювати.
Більше, тобто те, що буде через десять років. Угу.
Але, е, хотілося б все ж таки витратити наші зусилля на те, щоб прагнути зміни на краще. І якщо говорити про те, якою би я хотіла бачити Україну, то це країна, в якій хочеться жити, яка не, не, де ти не змушений жити, тому що немає інакшого варіанту, а в якій хочеться жити, і країна, яка спроможна нарешті думати про свій розвиток. Тому що зараз ми зациклені на питаннях виживання, як суспільство в цілому, це те, що турбує більшість людей. І хотілося б, щоб питання виживання трошечки відійшли від пріоритетів, були задоволені, і тоді ми могли б думати про розвиток.
Але, Вікторія, дивіться, серйозні ж загрози стоять, правда, перед країною.
Звісно.
І ми розуміємо, можливо, це політологи, перепрошую, політики трошки експлуатують цю, цю річ, але нас завжди залякують. У нас що не вибори, це якийсь такий, ну, епохальний вибір. Да? Чи все-таки, ну, коли вже ми перестанемо боятися і коли дійсно можна буде щось робити, розвивати ту саму країну?
Ну, бачите, питання страху, воно є як на індивідуальному рівні, так і на суспільному рівні. Перестати боятися кожен окремо може в будь-який момент. Але для цього, напевно,
Ну і Майдан показав, наприклад, дуже такі цікаві речі, да?
да, але Майдан був вже такою дуже крайньою ситуацією, коли просто будь-яка інша ситуація була гірша, <laughs> ніж навіть загроза життю.
Стосовно. Угу.
Тому для суспільства важливо перестати боятися від того, що воно стає більш спроможним. Тобто розуміє, що на що воно, на що воно здатне, що воно освічене, що воно е, працьовите, та, і розуміють, як здійснюються суспільні процеси, яким чином можна рухатися до розвитку.
Угу. Євгене, то все-таки, бачите, от є соціологи, і ви, напевно, теж <laughs> хотіли би вірити, хотіли би вірити в позитивний сценарій, але все-таки, якщо відкинути оці геополітичні речі, які, звісно, дуже впливають, ну, того, як казали, маленького українця, що має змінитися, чи яким він має стати, яким ми станемо з тобою за десять років, я не знаю, наші діти.
Цей, цей, мале, цей маленький українець має дуже сильно змінитися, тому що цей маленький українець станом на сьогоднішній день великою мірою є сам причиною своїх бід.
Угу.
Цей маленький українець є недостатньо відповідальним, недостатньо далекоглядним, недостатньо освіченим, недостатньо критичним в своїх судженнях. Це, власне, той маленький українець, який переважно спочатку щось робить, потім думає, власне, про наслідки свого вчинку. І тому ми мусимо, власне, бути обережними самі з собою. Ми мусимо весь час намагатися модифікувати себе, модернізувати себе, покращити себе. З тим тягарем досвіду, який ми маємо станом на цей момент, ми в Європу не вліземо.
Угу.
І, відповідно, великою мірою це стосується і е, усвідомлення того, що кожен з нас, і, і я в тому числі, і кожен з нас не є, е, не є досконалим, не є достатньо е, е, добре сформованим. І в той самий час розуміти, що ми можемо свої сильні сторони, які в нас теж, теж є багато, власне, використовувати для того, щоб трансформуватися. Так само дуже важлива річ – це є побудова тих інститутів, які допоможуть молодим українцям, власне, зразу стати на добрі рейки. Ми мусимо реформувати свою систему освіти, ми мусимо реформувати свою систему виховання. Ми мусимо, власне, дати можливість наступному поколінню не вирішувати ті самі проблеми, які вирішували покоління їхніх батьків.
Угу. Вікторія, а є ще одна така проблема, да? Це соціологи, напевно, краще знають, питання довіри. Да? Кажуть, що суспільства, які не мають довіри, вони втрачають, взагалі вони не здатні щось зробити. Ну, якщо ми говоримо, там, соціальний капітал дорівнює нулю. Е, в нас, що в нас з довірою? В нас є серйозні проблеми в українців, чи як їх вирішити тоді?
З довірою дуже складно. Ем, Та, з довірою складно, тому що українці не довіряють інституціям, дуже низький рівень довіри до інституцій, це означає, зокрема, тих, що е, представляють судову владу.
Ні, ну то зрозуміло, ну, як людина, <laughs> як українець може довіряти суду там, чи прокуратурі, так?
Тобто, власне, це здається очевидним. Ми дуже добре навчилися не довіряти і жити в недовірі до інституцій.
Угу.
Але якщо ми хочемо будувати власну державу, а не постійно боротися з чужою державою, навіть в вигляді своєї власної, то нам потрібно вчитися довіряти.
Угу.
І це те, що нам потрібно змінити, тому що е, є вже можливості для довіри, але е, немає звички довіряти, немає, знову ж таки, є страх довіряти.
А це звичка, да, має сформуватися, як, як характері довіряти?
Um, я, я думаю, десь так. Тобто це є певна, певна навичка, навіть так би сказати.
Угу.
І я думаю, що ми можемо, що може тренувати цю навичку, це спроба е, вчитися встановлювати правила і тоді вже їх дотримуватися.
Угу. Угу.
Тому що до, до цього, тобто часто в нас правила є накинуті ззовні кимось там, я не знаю, навіть власною державою, так?
Ну, от не ходити по газонам, да, там, чи, ну,
Умовно, але якщо газон є для того, щоб ходити, то, будь ласка, можна ходити. Просто треба домовитись про те, що, наприклад, ми...
отут ми ходимо, а тут не ходимо.
Ну, десь так.
Або в тому числі це означає зручно прокладати стежки, тому що
Да.
Ну, напевно.
якщо стежки прокладені таким шляхом, що люди
І хтось з Києва вирішив, що тут, в Рівному, там, на такій-то вулиці має бути тільки квадратне, ну, то тоді
тільки квадратні мають бути, та, та, то воно не буде працювати. Тут є ще один важливий компонент. Довіру дуже важко будувати, якщо люди відчувають постійну загрозу. Якщо вони весь час загрожені, якщо вони весь час, вони, вони замикаються, вони починають думати тільки про свій інтерес.
страх про те, що ми говорили, да, з самого початку.
А це практично означає, що до того моменту, доки безпекові питання не вирішені в широкому розумінні, це означає, це не тільки питання агресії Росії.
Але, Євгене, погодьтеся, я, наскільки це зручно для політиків говорити. То ж війна, розумієте? Ну куди ж, ну, це ж війна зараз іде.
Ну,
Про що ж ми говоримо з вами?
практично питання, чи, чи політики є тими суб'єктами, які приймають кінцеве рішення зараз.
Угу.
Те, що ми бачимо, що інституційна довіра до судів, до, до органів державної влади, до політиків падає настільки швидко, що практично вони втрачають е, цю свою магію, яка дає їм можливість встановлювати порядок денний для суспільства.
Більше того, ми з вами є свідками, як ці кумири і герої, і героїні буквально за тиждень-два здуваються, да?
І це так само є частиною тих безпекових захисних механізмів, які має всередині собі українське суспільство, тому що боїться, що той, хто сьогодні представляє владу, завтра буде представляти загрозу.
Або кому ми довірили щось.
Може, може вструмити ножа. Тобто, і відповідно, питання полягає в тому, що ми мусимо навчитися створювати правила, довіряти цим правилам, погоджуватися з результатом цих правил, навіть якщо він не на нашу користь. І е, критично важливо, що ми мусимо вирішити безпекові питання не тільки по відношенню до війни з Росією, але так само всередині країни. Е, поліцейський – це той, хто є для нашого захисту, а не для сваволі на свою користь. Суд – це не той, хто приймає рішення виключно за е, гроші, а той, хто, власне, дивиться, наскільки дії відповідають закону.
Гроші там чи ще.
І так далі, і так далі, і так далі. Тобто ми мусимо,
Влада – це не та, яка вирішує свої інтереси, а яка вирішує суспільні інтереси.
або, або принаймні прислухається до них. Тобто практично ми говоримо про те, що нам потрібно змінити правила, і нам потрібно навчитися жити за правилами. Зараз що відбувається? Ми всі з вами знаємо, що правила недосконалі, тому ми ними нехтуємо.
Угу.
Таким чином ми рухаємося до хаосу, ми рухаємося до ще більшої небезпеки, до ще більших загроз.
Ну, але наскільки, от, Вікторія, якщо там останні дослідження, да, чи те, те, що ви відслідковуєте, наскільки от видно, наскільки люди довіряють, не довіряють, і друге, наскільки люди, українці, зараз згідні жити за, за правилами?
Ну, з'являється вже, е, з'являється така маленька критична маса людей, які, в принципі, мають забезпечену цю от таку безпеку, яка дозволяє їм не бути в, в стані тривожності постійному.
Чи в нас бунтарі такі всі? Угу. Угу.
І коли вже ця безпека є, тоді, відповідно, є, звичайно, можливість також закритися і надалі, але є можливість відкриватися і довіряти.
Це середній клас чи початок щось такий, да?
Це по-різному. Це, ну, якщо ми говоримо середній клас по доходу, то не обов'язково. Це може бути і вище, а може бути і нижче.
Угу.
Тобто тут є більше уявлення про те, що е, от, власне, ті цінності, які стосуються самовираження, не, не виживання, а готовності до самовираження. І індикатором, до речі, по цьому може бути, е, наскільки, от ви сказали про те, що кумири здуваються, е, але ем, проблема може бути в тому, що одні здуваються, інші в той самий момент надуваються. <laughs> Тобто тут важливо стежити за тим, чи яким чином ми ставимося до політиків. Чи це є рятівник, який там господар, який все зробить за нас, та?
Месія, да?
Чи ми розуміємо, що у нас демократія, демократія вимагає того, що ми, як громадяни, беремо участь в створенні порядку денного, визначенні, навколо чого ми дискутуємо, навколо чого ми голосуємо на виборах. І тоді вже це зовсім інша роль взаємодії громадянина і держави.
Вікторія, все-таки конкретика, якщо можна, я, я не впевнений, ну, що це можливо з точністю, але скільки повинно бути таких людей і скільки нам ще треба рости, щоб така кількість була?
Ви знаєте, тут не питання в, не лише в кількості, бо зараз орієнтовно ми можемо сказати, що таких людей двадцять відсотків, але вони розрізнені між собою. Їм бракує спільного уявлення, куди країна має розвиватися.
Угу.
І це, власне, те, чим Несторівська група і займається. Ми вирішили це спільне уявлення пропрацювати. І ми дуже довго...
І яким чином мережу побудувати місточок між цими людьми, так?
Ну, ви знаєте, навіть не так питання в мережі, як питання в новому дискурсі. Тобто нові сенси мають бути. І ми навколо них дуже довго сперечалися, не могли погодитись, тому що тому це не таке просте питання.
Практично мова йде про те, щоб ті, хто здійснюють реформи, мали уявлення, куди вони ведуть цю країну.
Тобто ми спостерігали з вами за останні два роки значну частину успішних реформ з тої причини, що була велика кількість очевидних речей, які не були зроблені раніше.
Угу.
Зараз ми практично вичерпали очевидний порядок денний, і ми вперлися в ті речі, які вже не є очевидні, де вже не зрозуміло, чи йти одним шляхом, чи іншим шляхом. І ми почали бачити ситуації, коли одночасно запроваджуються дві реформи, які взаємно знищують одна одну. Для того, щоб таких речей уникати, для того, щоб таких ситуацій уникати, власне, Несторівська група намагається концептуалізувати те, куди ми маємо прийти. І те, що ми зараз бачимо, що е, інтерес з середини політичних середовищ, принаймні тих політичних середовищ, які більше орієнтовані на реформи, е, перевищує наші очікування. Тобто ми, ми, ми думали, що буде складніше їх переконувати. В багатьох випадках ситуація така, коли ми вже на початку розмови зразу переходимо до якихось змістовних речей, власне, не, не, не пояснюючи довго, що до чого.
Може, допомагає кредитна політика Євросоюзу там, чи Америки в цьому питанні?
Це теж допомагає, тому що я,
Визначити пріоритети для наших політиків.
якщо ми дивимося на формальну правлячу коаліцію, це коаліція політичних партій, які виграли парламентські вибори.
Угу, угу.
Реальна ж правляча коаліція виглядає трошки інакше, тому що реально ми мали,
Ну, якщо дивитись по голосам, да, і по, по більшості чи...
я би сказав, що навіть не по голосах, не по більшості, тому що те, що відбувається, це е, е, зараз в громадянському суспільстві народжуються реформи, народжуються зміни, є, переважно в експертному середовищі. А, і це дуже добре, тому що раніше, дуже часто, наприклад, в дев'яностих, нульових роках реформи писалися за нас десь поза нашим контекстом, і, відповідно, вони приводили дуже часто до жахливих наслідків, тому що вони, вони просто не були пристосовані до наших умов.
Ну, як правило, до лобійських якихось там, да, груп, вони просто, вони просто для когось.
Зараз реформи пишуться всередині країни. І далі громадянське суспільство практично в партнерстві з Європейською комісією продавлює це через український уряд. Тобто практично Європейський Союз є партнером українського громадянського суспільства, який каже: дорога українська влада, хочете мати кредити, хочете мати поступ в таких, таких, таких питаннях, приймайте ці, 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 ці закони. Тобто практично з-під палки реформи робляться, і це ті реформи, які критично...
Так, але треба внутрішня згода, правда? Самого суспільства.
В суспільстві якраз зго...
двадцять відсотків це мало.
В суспільстві якраз згоди є, в суспільстві якраз згода є більше, ніж в політичних елітах, тому що суспільство не є бенефіціаром ем, корупційного договору настільки, наскільки є політичні еліти.
Угу.
І тому більшою проблемою є політичні еліти, ніж суспільство. Хоча абсолютно справедливо сказати, що значною мірою суспільство теж дуже корумповане і суспільство теж не зацікавлене в змінах.
Угу. От, от, Вікторія, правда, якби от у нас відбувся такий е, референдум, як оце в Швейцарії, про дві з половиною тисячі євро, да, гарантованого доходу.
Я думала про це, що ми би проголосували інакше. Угу.
Да, ну, нагадаю, просто швейцарці, ну, вирішили, що це ні. Треба, щоб, ну, ми все-таки заробляли. Незважаючи на те, що вони ці гроші є.
Да, це, це проблема, тому що є велика частина суспільства.
Тобто вісімдесят відсотків щонайменше, якщо ти кажеш двадцять, ну тобто вісімдесят відсотків точно проголосуєш, що треба знизити тарифи.
Да, і це, це питання, яке, бачите, тут немає питання, тут немає е, відповіді на питання курка чи яйце, що є куркою, що є яйцем. Тут важливі і з одного боку процеси, і з іншого боку процеси. І та сама Європа, е, Сполучені Штати Америки, вони розуміють, що ми як країна, як суспільство маємо набути своєї суб'єктності. Тобто ми не можемо бути, ну, важливо для підтримки демонструвати те, що ми спроможні.
Так, перекладу трошки, щоб ми вже говорили, як я від себе, да?
Угу.
Щоб ми стали, стали я.
Угу.
І тут, і тут дуже важливо розуміти, що
<laughs> До цього ми були, ну, або дитиною, або кимось, хтось нами керував.
Мало того, що я, але той, хто може щось запропонувати. Не той, хто постійно хоче отримувати, а той, хто теж
Угу. Ну, дай, дай, дай.
е, пролетаріат з булижником в руці – це дуже сильне я.
має пропозицію.
І це дуже мало, і це дуже мало відповідальності.
Угу. І таке руйнівне, і дуже таке.
І тут, власне, питання є в тому, що той, хто бере на себе сміливість стверджувати своє я, мусить бути в той самий час відповідальним.
Угу.
Проблема, наприклад, з популістами, які хочуть низьких тарифів, це в тому полягає, що вони не звертають увагу на те, звідки мають взятись ресурси для того, щоб ці низькі тарифи забезпечити. І то, що стається переважно в таких випадках, це то, що ці низькі тарифи пізніше обертаються ще дорожчими тарифами, пізніше обертаються ще вищими цінами.
Не, не дитина, яка кричить «хочу морозива», а просто людина, яка починає розуміти, що якщо холодне морозиво, це може за- за- привести до захворювання, да?
Яка розуміє причинно-наслідкові зв'язки, яка розуміє, що таке державний бюджет.
Потім. Угу. А як цьому вчитися?
Це школи, це школи, це
<laughs>
І медіа.
виховання, це, це медіа. Це практично ми говоримо з вами про те, що як в тому старому радянському анекдоті про сантехніка, який сидить разом з політичними,
Медіа великою мірою.
Систему треба міняти.
тут всю систему міняти треба. Тут практично ми говоримо о тому, що ми дійшли до ручки, ми дійшли до того стану, коли наші традиційні інституції не дають нам відповіді на запитання, яким чином жити в е, сучасному світі.
Добре, але мені тоді це не, не додає оптимізму, тому що за десять років перебудувати, наприклад, таку інституцію, як школу, <laughs> неможливо.
Е, якщо ми дивимося, як, якщо ми дивимося на, якщо ми дивимося е, на те, як відбувалися зміни за останні е, тридцять-тридцять п'ять років, наприклад, в світі, це досить добре досліджено, ми бачимо, що такі масштабні зміни, як ті, які треба зробити в Україні, робляться десятиліттями.
Угу.
Практично ми говоримо з вами про те, що ми мусимо говорити категоріями не виборчих термінів, а десятиліть і поколінь. І тоді ми справді можемо нарешті вийти на траєкторію, коли кожне наступне покоління в Україні буде жити краще за попереднє. Поки що ми бачимо, що якісь ознаки сучасного світу є, тобто практично, наприклад, нове покоління має гаджети, а попереднє телеві... покоління точно так само в тому самому режимі мало кольорові телевізори, а ще попереднє мало телефон вдома, а ще попереднє мало радіоприймач і так далі. Тобто питання є в іншому. Кожне з цих поколінь доживало до своєї війни, доживало до своєї жахливої економічної кризи, доживало до моменту, коли люди втрачали життя ні за що. Тобто практично кожне покоління впиралося в ту саму проблему виживання.
Угу.
Якщо ми хочемо побудувати краще суспільство, нам треба починати змінюватися.
Угу. На жаль, завершується наша програма, і вже буквально залишається просто тільки щось звернутися чи якісь конкретні поради. Ем, ну, по-перше, час пришвидшується, так? Ми можемо за рік, за два зробити, вже дехто оцінює наші реформи швидше, ніж, ніж будь-де. Що може зробити кожен з нас? Конкретно. Ну, повернувшись, чи сидячи знову ж таки на дивані, дивлячись нас, і от вставши з цього дивану і заваривши каву, що він може ще зробити для того, щоб наблизити все-таки оптимістичний сценарій України двадцять двадцять шість? Євгена, Вікторія.
Я можу сказати дуже просту річ, яка стосується міських, міських мешканців. Зробіть О С Б Б в себе вдома. Це буде маленька модель демократії в межах вашого міста. Як тільки це буде тепліше, дешевше, але це так само означає, що треба переступити через часом свою погорду, дискомфорт і так далі, і встановити відносини з іншим, з іншою людиною, яка має такі самі права, але яка думає по-інакшому.
Це буде тепліше і дешевше.
І тому мені здається, що О С Б Б – це є одна з тих речей, яку, власне, яка, власне, є школою демократії для українського суспільства. Треба так само дуже серйозну підтримку суспільну дати освітній реформі. Якщо ми не дамо цієї підтримки, ми пізніше не будемо мати нічого. Освітня реформа в Україні – це є безпекова реформа. Якщо ми не змінимо освіту, ми не зможемо рухатися в сучасний світ.
Ми завжди будемо натикатися на, на постійні.
А я би, я би, напевно, порадила, це дуже важливо те, що зачепив Євген по О С Б Б, я хотіла це сказати, але на це я доповню те, що людина мала би прагнути збільшувати свою вартість на ринку праці.
Вікторія, як соціолог, да?
От, наприклад, пробувати старатися вчитися більше, пробувати розуміти, да, де я можу, де я можу покращитись.
Вкладати в себе і інвестувати в себе.
І тоді, відповідно, це не буде вже комплекс жертви, того, що я весь час маю страждати, хтось мені винен, хтось мені має допомогти, а розуміти, що ні, я вже маю допомагати іншим. Да? Тобто дорослішати в цьому плані.
Дорослішайте, збільшуйте свою вартість на ринку праці, створюйте О С Б Б. Взагалі живіть класно і допомагайте іншим людям. Це вам бажала Вікторія Бриндза, соціолог, це вам бажав Євген Глібовицький, політолог, це вам бажаю я, Сергій Штурхецький. За тиждень побачимось, все буде добре.